Тут дуже, <clears throat> коротше, дуже цікаве питання. Чоловік питає, який у вас самий дешевий ліхтарик? Ручний і налобний? Акумуляторний. Хорошо, бо я зразу на батареєчні подумав. Там батареєчні за 60-50 гривень можна за 30 гривень, там вообще галімі там. Ну, ладно, до акумуляторних вернемося. Тепер питання номер два, чоловіче. Вам треба ліхтар нормальний чи ліхтар дерьмовий? Якщо вам треба дерьмовий ліхтар, то ось вам дуже хороший дерьмовий ліхтар. Кусок говна натурального качества Вімпекс, який здохне через місяць. Ну, зато він дешево буде. О, пожалуйста. 169 гривень, і він ваш. Проводки перетруться у вас через місяць. Ну, маємо, що маємо. Акумулятори не ремонтопригодні. Рідні здохнуть, і ти їх не заміниш ніяк, тільки в мусорку викидати. Після того, як рідні акумулятори отпахали, в мусорку його. Якщо під час зарядки від сіті, тут від мережі зарядочка, якщо ти його під час зарядки включиш, то в тебе половина діодів вигорить. І буде половина світитися. Економ режим зато буде. Ну а коли остальна половина діодів згорить, просто викинеш його в мусорку, тому що ремонту він не підлягає. Зато дешево. А тоді ручний ліхтар. Пожалуйста, заберіть ці ручні ліхтарі. Коротше, ліхтарі дуже качественні, хороші. Там стоїть отакенький маленький кислотний акумулятор одноразовий. Ну і їх таких в продажу немає. І якщо він поламається, він не ремонтується. Ну, його можна переробити на літій, але це стоїть як півкрила самольота, як кажуть люди. Для нас це неподйомна сума. Я не кажу про 180-170 гривень, це дуже велика сума. Беремо так, 99 гривень. Ось ліхтар, заряджається, вилочка в розеточку, все як ви любите. Заряджається в розеточку, якщо включиш під час заряджання, він згорить зразу. Коротше. Ну, він може і так згоріти, нічого страшного. Изначально він може не включатися. Також може глючить кнопочка трошки. Ну тут вроде би включається, але тут трошки мерехтить уже десь. І ця теж вмикається, але щось два діода вже слабо світять, не знаю. А цей, ну, взагалі не вмикається. Ну, зарядите, коротше, його. Зарядите, будете пользуватися. Самий дешевий ліхтар. Тепер, ребята, якщо ви додивились до цього моменту відео і ви хочете дійсно нормальний ліхтар, який Володимир рекомендує, а не всяке говно непонятне, тоді оце ваш набор. Перше, ручний, це желізо. Це желізо. Лінза зводиться. Зарядка Type-C. Акумулятор говно в наборі, але з Samsung 32 пойдет. Коротше, отакий ось фонарь. Металічний, хороший, маленький, компактний із защепкою. 364 гривні. Тримать він буде до суток, смотря на якому режимі. Лінза зводиться. І він компактний, удобний і металічний.
Акумулятор заряджається внутрі ліхтаря. Проводок в комплекті йде. І налобний. Налобний 344 гривні. Налобний теж на Samsung 32 буде саме оптимально, щоб недорого сердито тобі було. І налобний буде дальній, і буде ближній. Самий оптимальний, більш-менш нормально собраний, болтове кріплення, то есть він не здохне зараз, і літієвий акумулятор — це те, що нам треба. Надівається він на лоба. Отак, нахиляється куди тобі треба, і пользуйся куди хочеш. Все. Оце те, що я рекомендую. 344, 364.